Хочу сьогодні поділитися з вами дієвою практикою в пізнанні себе, в глибшому розумінні своїх станів, розумінні тих відчуттів і емоцій, які ви проживаєте. Ця практика називається «Сім будильників». Спочатку вашого пробудження до моменту, коли ви йдете спати, ви виставляєте собі 7 будильників. І кожного разу, коли дзвонить будильник, ви заземляєтесь тут і зараз. І скануєте себе по трьох центрах. Розумовий, що я думаю, тілесний, що я відчуваю в тілі, і емоційний, які зараз у мене почуття і емоції. Можливо, зв'язувати це із тим місцем, з тією ситуацією, де ви знаходитеся. І отак 7 разів на день. Ця практика допоможе вам краще зрозуміти себе, свій стан, і зрозуміти, а що ви проживаєте в кожному своєму дні. І бажано цю практику виконувати 30 днів, щоб її закріпити і пізнати себе глибше. Тому рекомендую заводити будильники і виконувати цю практику. І діліться в коментарях під цим відео, наскільки вона для вас дієва і що ви з неї для себе взяли.